Знайомтесь, автор і виконавець Микола Абрамчук. Як любитель музикою займається більше 15 років, професіоналом себе не вважав і не вважає, однак музиці ніколи не зраджував і зраджувати не збирається в подальшому. Працював керівником художніх колективів Ковельського сирзаводу, професійно-технічного училища №7, в обласній філармонії та молодіжному центрі "Волинь". Пише не лише пісні, а й щоденники, в яких відтворює власні сни, прообрази його майбутніх композицій.
Проходить день, як ніч, нема спокою, бо знов чомусь ми не зустрілися з тобою. Я тебе там чекав, де домовлявся, ти не прийшла, чи я не дочекався. Все одно до тебе телефоную і знову про зустріч молю. Без тебе один сумую я, чуєш, я тебе люблю. При зустрічі я увесь спаленів, не міг сказати слово, ніби онімів. Твій гордий погляд жаром обдавав, і як з тобою бути я не знав. Все одно до тебе телефоную і знову про зустріч молю. Без тебе один сумую я, чуєш, я тебе люблю.
Я вірив, день той прийде, настане час, котрий в житті вже не розлучить більше нас. Та все минуло, і нічого не можна сказати. Личко твоє я починаю забувати. Не телефоную і не поспішаю, і про зустріч не молю. Тільки без тебе сумую я, мабуть, іще люблю. Тільки без тебе сумую я, мабуть, іще люблю. Тільки без тебе сумую я, чуєш, я тебе люблю.
Микола, як давно ти почав займатися музикою і взагалі як ти до цього прийшов?
То почалось дуже давно, мабуть, років вже 15. Одразу після 8 класу ми зі своїми хлопцями створили таку невеличку групу, в якій ми разом вчилися грати. Грали в своєму клубі досить довго. Потім свої перші пісні я десь написав так у році, мабуть, 82-му. Вже серйозно почав займатися цим питанням, тому що це мені подобалось. Я вибрав для себе такий шлях. Я любив музику. А співати взагалі, то, мабуть, десь ще з першого класу. У нас в сім'ї теж всі любили співати. Можливо, це передалося якось.
Свої перші пісні в студії я записав, коли працював в ПТУ №7 художнім керівником. Ми записали тоді в Луцьку. Це був такий конкурс «Мікрофон 87». Ми записали дві пісні, ще тоді на російській мові. Ну, а перший кліп уже, дякуючи вашому телебаченню.
Ну що ж, ти сказав, я люблю музику. А яку музику саме ти любиш? Хто твої кумири взагалі, де ти береш теми для своїх пісень?
Ну, кумирів так, яких в мене немає, тому що мені подобається багато різних напрямків, стилів. Головне для мене, щоб музика і слова, текст сходилися в одне, щоб вийшло щось одне ціле цікаве. А яка музика, це не має значення для мене.
Зрозуміло. А от пісня «Я люблю», яку ми сьогодні мали змогу і наші глядачі мали змогу почути, як вона народилась, ти можеш пригадати?
Ця пісня народилася років 10 тому, скажу такий просто секрет відкрию, що не була присвячена нікому, щоб не думали глядачі, що там я так вистрадався ті пісні. Просто склалась цікава мелодія. Колись були російські слова на її, потім я їх переклав на українську мову. Так вийшла пісня.
Підсумувати нашу розмову. Що для тебе музика?
Музика для мене — це все. Я вирішив цим займатися назавжди. Я поставив дуже багато, як кажуть, на карту все своє життя. І взагалі хотілося б сказати, що все своє життя я робив тільки для когось, а не для себе. Тому що я повторюся ще раз, що я люблю цю роботу, і я не збираюся сходити з цього шляху ніколи.
А на цьому шляху, мабуть, надзвичайно багато проблем, адже взагалі займатися популярною музикою – це значить і мати нормальну апаратуру якусь, щоб відтворювати звуки. Це все проблеми, і фінансові в тому числі. Як ти їх вирішуєш?
У мене проблема вічно це одна, це технічна сторона впирається в основному. Тому що в мене задумок дуже багато, я як жінка, яка в положенні, яка не може ніяк розродитися, ношусь своїми ідеями. <clears throat> Десь терміново треба шукати професійну студію, щоб можна було записати свої старі і нові пісні. Їх назбиралось дуже багато, можна було вже випустити, не знаю, може за два альбоми. Все впирається в технічну сторону. Треба шукати якийсь комп'ютер, щоб запрограмувати, потім методом накладки гітару дописати, голос, все інше.
Ну, у нас в Ковелі це можливо здійснити?
Я думаю, що це неможливо. Наприклад, у цій пісні я писав музику В одної людини, а вже накладку голосу, гітара, там гармошка одна, це я вже писав у своїй домашній студійці.
Ти маєш свою студію?
Таку скромну, невеличку.
Ти там працюєш?
Ну, я маю можливість таку за щастя займатися кожен вечір, хоч цілу ніч.
Натхнення в основному вночі приходить?
Ну, я взагалі нічна людина, я люблю вночі сидіти, щось писати, читати, щось складати, дивитись телевізор, може, до останніх програм. Так.
Ми виходимо в ефір напередодні Нового року, очевидно, ти маєш щось сказати своїм друзям, колегам, музикантам.
Ну, що я хотів би сказати? Це чудово, хай би таких людей було побільше, як на мою думку. Хай би були всі різні, це чудово, що всі різні люди. Тому що то було б жахливо, якби були всі однакові, одноманітні, однаково підстрижені, однаково одіті. Хотілося б просто привітати всіх з наступаючим Новим роком і побажати просто, щоб ми всі в цьому часі не озлобилися зовсім, не здичавіли від тих цін, від того всього. Тому що треба бути добрішими. Будемо добрішими, то буде і життя.